Одинадцята година в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Ворожий ударний дрон збили близько півтори години тому в Києві. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, уламки впали на території школи в Деснянському районі. Діти в цей час були в укритті. Ніхто не постраждав. Займання вже ліквідували. Наразі дрони фіксують на Чернігівщині та Сумщині. Там оголошено тривогу. А вночі сили П П О знищили над Україною шістдесят три шахеди. Як повідомили у повітряних силах, загалом окупанти запустили сто тридцять сім безпілотників. Їх збивали у дванадцяти областях. шістдесят чотири Б П Л А локаційно втрачені. Унаслідок нічної атаки постраждали Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Черкащина та Харківщина. Докладніше про наслідки цієї атаки для Харківщини і про безпекову ситуацію загалом розпитаємо начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Він зараз з нами наживо. Вітаю вас в ефірі, пане Олеже.
І я вас вітаю.
Тож, яка оперативна ситуація на Харківщині зараз і про які наслідки обстрілів можете повідомити?
Вчора вдень ворог продовжив атакувати Харківщину керованими авіабомбами. Знову були удари по Золочівському напрямку, це, відповідно, Харківський район. Було пошкоджено промислове цивільне підприємство, яке займалося зберіганням та виробленням продуктів харчування. Значно пошкоджені, відповідно, виробничі корпуси і промислове обладнання. Вночі так само мали по області удари шахедами лише по одному підприємству. Неподалік міста Харкова було дванадцять ударів безпосередньо. Звичайно, що частину них було збито, однак все одно руйнування досить значні. Після того, знову ж таки, населений пункт Коротич, Харківський район, це знову ж таки, скажімо так, не подалік від самого міста, три удари шахедами. І е, Чугуївський напрямок, Пісочинська громада, шахедами двома було зруйновано заклад освіти. І знову ж таки, це, це в принципі цивільні об'єкти, ніякого відношення до військової, в принципі, тематики вони не мають. Тобто ворог продовжує, скажімо так, знищення нашої цивільної інфраструктури і фактично терор місцевого населення. По півночі намагався просуватися вглиб нашої, відповідно, території. Була одна атака, вона відбита. По Куп'янському напрямку відбулося дев'ять ворожих атак. Цей напрямок він вважає для себе більш, скажімо так, пріоритетним і, е, в принципі, більше концентрує на ньому увагу. Однак, знову ж таки, всі атаки ворога були відбиті нашими е, захисниками. Ну і, в принципі, з цього напрямку у нас продовжуються заходи евакуації. Два принципово населені пункти для нас – це Кіндрашівська і Великобурлуцька громади. У нас була мета вивезти більше трьохсот сімей із дітьми. По Великобурлуцькій, в принципі, ми таке завдання вже виконали.
По Кіндрашівській ще залишається тридцять шість сімей, проводимо комунікацію і проводимо подальшу евакуацію. Це для нас необхідність, тому що ворог ці населені пункти продовжує обстрілювати, в тому числі керованими авіабомбами.
А яка ситуація з місцями тимчасового проживання на Харківщині, власне, для евакуйованих? Чи вистачає місць і куди далі розселяють?
Так, дійсно, ми знову ж таки проводимо повну комунікацію, ми забезпечуємо тимчасовим місцем для проживання. Це і безпосередньо у місті Харкові у нас проживає біля дванадцяти тисяч евакуйованих людей. Всього у нас сімдесят шість місць визначені під такі фактично потреби по всій території нашої області. Крім того, якщо люди захочуть виїхати за межі міста Харкова, за межі Харківської там області, ми так само зможемо організувати безкоштовну логістику через наших фактично вже партнерів Укрзалізницю. Крім того, у нас зарезервовані ще місця по самому місту Харкову, і е, у випадку необхідності ми можемо до трьох тисяч їх фактично досить оперативно е, збільшити, і е, у випадку ще необхідності навіть, е, тобто проблема з цим немає. Потрібно лише бажання людей виїжджати, і ми постійно про це кажемо, що це про їх життя, про життя їх, тобто близьких, тому е, маємо приймати такі відповідно рішення.
Напередодні у вас була онлайн-зустріч з представниками місцевого бізнесу. Про що говорили і загалом яка ситуація з власною справою в регіоні?
Так, дійсно, по вказівці президента України нами була створена ще минулого року платформа комунікації з бізнесом. Всього у нас було вісімнадцять засідань і охопило три тисячі суб'єктів господарювання. І е, відзиви і відгуки досить позитивні, тому що, знову ж таки, ми на них вирішуємо ті оперативні проблеми, які є з комунікацією і у взаємодії з там органами державної влади, в принципі, на місцях, щодо отримання кредитів, щодо пониження, наприклад, ставки, що, що, щодо перевезень для сільськогосподарських підприємств, а для того, щоб вони були фактично в ринку, да, тому що у нас логістика все ж таки ускладнена, ми при, прифронтова фактично територія. Значить, ну і, звичайно, вчора було презентовано новий е, проект під назвою «Пульс» Офісом президента, який покликаний збирати зворотні відгуки, зворотній зв'язок від бізнесу щодо, знову ж таки, ефективності функціонування органів державної влади, тому що наша мета – створити більш сприятливий, скажімо так, бізнес-клімат навіть в таких досить важких умовах тут у нас на місці, знову ж таки, щоб бізнес виживав, щоб, щоб бізнес то безпосередньо продовжував там працювати, сплачувати податки. Ну, як наслідок, ми, в принципі, вже відчуваємо приріст місцевих, тобто бюджетів у порівнянні з минулим роком. І це, звичайно, що заслуга наших Збройних сил, те, що вони надійно тримають фронт і, в принципі, дозволяють нам всім тут на місці працювати.
Дякую вам за інформацію. За ситуа... Про ситуацію на Харківщині нам розповів начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
На Покровському напрямку росіяни й далі намагаються штурмувати позиції українських захисників. Роблять це малими піхотними групами. Бронетехніку використовують нечасто. Про ситуацію на тому відтинку фронту нам розповів начальник прес-служби бригади «Червона калина» Микола Коваль.
Часом було виявлено, як вони пересуваються на електросамокатах, і, ну, те, що мотоцикли, квадроцикли були, ми вже бачили цю картину і знищували за допомогою еф пі ві-дронів. А коли ми бачимо на електросамокатах і чи на яких велосипедах, і електровелосипедах навіть, то це нас трохи здивувало. Вони думали, що вони будуть швидше пересуватися, але їм це не допомогло. Але все одно ворог штурмує цілодобово по декілька штурмових груп, від одного до п'яти окупантів. Ми одразу, як відбиваємо ці штурми, вони знову відправляють групу.
Світ максимально наблизився до миру в Україні. Принаймні так вважають у Білому домі. За словами речниці американського президента Керолайн Левіт, Дональд Трамп, цитую, сповнений рішучості завершити війну. Для цього він уже сьогодні говоритиме з Путіним. За київським часом це станеться найімовірніше після обіду. Раніше Трамп заявив, переконаний, що Кремль погодиться на тимчасове тридцятиденне перемир'я. Мовляв, раніше це погодили на саміті у Саудівській Аравії. Також обіцяє під час розмови порушити питання територіальних поступок і контролю над Запорізькою АЕС. На запитання щодо нових санкцій проти Росії Левіт відповіла, за потреби Білий дім готовий це зробити.
As for Russia, as you know, the president announced last night on Air Force One on his return from his very uh, busy weekend in Florida uh, that he will be speaking to President Putin tomorrow.
Щойно президент повернеться з Флориди, матиме розмову з Путіним. Я не забігатиму наперед щодо ймовірних результатів. Однак можу вже стверджувати, ми ще ніколи не були настільки близько до мирної угоди, як зараз.
I won't get ahead of those negotiations, but I can say we are on.
Росія вже тиждень ігнорує пропозицію Дональда Трампа про перемир'я. І це свідчення того, хто саме не хоче миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, аби Росія припинила війну, потрібно на неї тиснути.
Тиждень, як на столі пропозиція Америки щодо тиші у небі, на морі та на фронті. Цю пропозицію вже давно можна було почати реалізовувати. Кожен день в умовах війни – це життя людей. Зараз вже майже тиждень, як абсолютно всім у світі, навіть тим, хто вже три роки не хотів визнавати правду. Очевидно, що саме Путін продовжує і затягує цю війну. Саме Путін вже тиждень не здатний вичавити із себе «так» у відповідь на пропозицію тиші.
Він там розповідає що завгодно, але не те, що хоче почути зараз увесь світ. Безумовна пропозиція тиші, фактично збереження життів, щоб дипломати могли працювати для гарантування безпеки і надійного миру. Саме цю пропозицію Росія ігнорує. Тиск потрібен, щоб нарешті в Москві сприйняли, що їхню війну треба завершувати.
Німеччина не хоче, щоб на неї тиснули у питанні відправки військ в Україну. Про таке заявив речник тамтешнього уряду Штеффен Гебештрайт. Наголошує, перш ніж говорити про розміщення контингенту, належить вирішити низку питань. І перше з них – чи буде реалізовано пропозицію про тридцятиденне перемир'я. Раніше Росія неодноразово наполягала не погодиться на присутність військ НАТО на території України. Натомість президент Франції Еммануель Макрон вважає, у цьому питанні Москва права голосу не має. Чергового зрадника затримали Служба безпеки України разом з Нацполіцією. Ним виявився наркозалежний житель Запоріжжя. Чоловік мав виготовити кілька саморобних вибухових пристроїв для терактів у прифронтовому регіоні, але спершу пройшов тестову місію, розклеював по місту антиукраїнські листівки. Крім того, виконуючи вказівки свого куратора з Ге Ер У Ер Еф, втемну використовував знайомих, а також перевіряв їхню придатність для вербування. Поплічнику окупантів обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави за фактом державної зради. Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ано єдиний марафон триває, його продовжить Анна Каменєва. Тихого і безпечного нам всім дня.
Дякую, Лілія. Трамп сьогодні поговорить з Путіним, Путіним по телефону. Чого чекати від цієї розмови? Про це і не тільки поговоримо цієї години.